Усім привіт! Урок української літератури в 7 класі, і ми продовжуємо працювати над повістю «Захар Беркут» Івана Яковича Франка. Працюємо за підручником Коваленко. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати, як у повісті зображено героїчну боротьбу русичів проти монголо-татарських нападників. І, звичайно ж, ми маємо звернути свій інтерес до історичного минулого України. Отже, тема нашого уроку – змалювання героїчної боротьби русичів-українців проти монголо-татарських нападників у повісті «Захар Беркут» Івана Яковича Франка. Героїзм не з'являється з нічого. Він виношується довго, його виховують батьки. Захар Беркут виховав своїх синів справжніми патріотами своєї землі, здатними на героїчний вчинок, на подвиг. Тож сьогодні ми проаналізуємо, яким він є сам, Захар Беркут. Попрацюємо для цього над змістом третього розділу повісті. Як і попередні розділи, він має свою тему, ідею, свою побудову, тобто композицію. Тож тема третього розділу повісті – зображення проведення громадської копи тухольців, де відбулася суперечка між Захаром Беркутом і Тугаром Вовком. Осмислення тухольцями страшної звістки, неминучий напад татар. Ідея цього розділу – возвеличення мудрості, великого розуму, сили волі Захара Беркута, який протистояв підступності, хитрості, брехливості, зрадництву Тугара Вовка. А основна думка, можемо сказати цитатою. Це слова самого Захара Беркута. «Свобідному чоловікові личить не гордість, а спокійна повага та розум». Єдинити силу народа в одних руках. Так потрібно, так вважав Захар Беркут. У творі прослідковується така проблематика, її ми повинні пояснити. Це честь і зрада, правда і брехня, мужність і боягузтво, володар і народ, відповідальність і безпечність. Як же побудовано ось цей розділ, композиція. Події відбуваються неподалік села Тухля, на майдані, де росте липа.
Експозиція, тобто те, що передує зав'язці, передує основним подіям. Копне зібрання тухольців, докладне знайомство із Захаром Беркутом, його минулим з його родиною. Зав'язка, тобто подія, від якої починаються усі інші в розділі. Прихід Тугара Вовка на громадський суд, суперечка між боярином і Захаром Беркутом з приводу того, хто є господарем Тухольщини. Кульмінація, найвища точка напруження, смерть Митька Вояка, рішення громади щодо зруйнування будинку Тугара Вовка та виселення його з Тухольщини. І після кульмінації настає розв'язка. Страшна звістка про напад татар на Русь, прохання посланців і громади до Захара Беркута очолити оборонців і стати на бій з ворогом. Коротко про сюжет цього розділу. Проведення копної ради, на якій Захар Беркут звернувся до громади і розповів їй про лихо, яке охопило Тухольщину, як тільки в ній оселився боярин. Знайомство з минулим старого Беркута. Розповідь про великий авторитет, який має 90-річний старець у тухольців. На копі відбувався громадський суд над Тугаром Вовком, який завдавав багато принижень, утисків тухольцям. Саме тут боярин убиває Митька Вояка, який виявив бажання звинуватити Тугара Вовка у зраді. Боярин залишає суд. Громада вирішує у триденний термін зруйнувати його помешкання і вимусити покинути Тухлю. На копу також з'явилися посланці різних підгірських поселень. Вони звернулися до Захара Беркута і громади по допомогу. Усіх збентежила страшна звістка. На Русь рухаються полчища татар, які незабаром з'являться до Тухлі, щоб перейти Карпати. Посланці просять Захара Беркута і громаду вступити в бій із завойовниками. Захар Беркут вважає, що головною причиною завоювання Русі татарами є феодальна роздробленість держави, чвари між князями, їхня зрада. Далі попрацюємо над деякими моментами із повісті, із цього розділу, третього розділу. Отже, давайте розглянемо, що символізувала липа, яка росла за Тухлею.
Тухольці вірили, що то та липа – дар їх споконвічного добродія, царя велетнів, який засадив її власноручно на Тухольській долині на знак своєї побіди над Мораною, над темрявою. Опишіть місце копних зборів. Довкола липи був широкий рівний майдан. Рядами стояли на нім до схід сонця гладкі кам'яні брили, призначені на стільці, де сідали старці громадські, батьки родин. Кілько було таких батьків, стільки й кам'яних стільців. Поза ними було вільне місце. Під липою, над самим джерелом, стояв чотиригранний камінь з проверченою всередині дірою. Тут на час ради виставлялося копне знамено. А обік зроблене було друге підвищення для бесідника, себто для того, хто в якій-будь справі говорив. Він виступав із свого місця і входив на се підвищення, щоб увесь народ міг чути його. Яку ж церемонію проводив Захар Беркут перед зборами? І чому Захар Беркут? Бо він був найстарший у цій громаді. Потім устав із свого місця найстарший у зборі Захар Беркут і повільним, але твердим кроком виступив під липу і, доторкнувшися її рукою, наблизився до пливучої з її коріння нори і, припавши на коліна, помазав собі нею очі й уста. Це була звичайна стародавня церемонія, що знаменувала очищення уст і прояснення ока, потрібне при такім важнім ділі, як народна рада. Потім він сів на підвищенім місці, звернений лицем до народу, тобто до східної сторони неба. Яким письменник зобразив Захара Беркута у цьому розділі? Захар Беркут се був сивий, як голуб, звиш 90-літній старець, найстарший віком у цілій Тухольській громаді. Батько вісьмох синів, із яких три сиділи вже разом із ним між старцями, а наймолодший, Максим, мов здоровий дубчак між явориною, визначався між усім тухольським парубоцтвом. Високий ростом, поважний поставою, строгий лицем, багатий досвідом життя і знанням людей та обставин, Захар Беркут був правдивим образом тих давніх патріархів, батьків і провідників цілого народу, про яких говорять нам тисячолітні пісні та перекази. Не вважаючи на глибоку старість, Захар Беркут був іще сильний і кремезний.
Маємо знати, чим же полюбляв займатися Захар Беркут. Сад, пасіка і ліки – все була його робота. Скоро лишень весна завітає в Тухольські гори, Захар Беркут уже в своїм саду. Копле, чистить, підрізує, щепить і пересаджує. Дивувалися громадяни його знанню в садівництві. Тим більше дивувалися, що він не крився з тим знанням, але радо навчав кожного, показував і заохочував. Пасіка його була в лісі, і кожної погідної днини Захар Беркут ходив у свою пасіку, хоч дорога була утяжлива і досить далека. А вже найбільшим добродієм уважали тухольці Захара Беркута за його ліки. Коли було настане час, між зеленими святами, святом Купайла, Захар Беркут із своїм наймолодшим сином Максимом іде на кілька неділь у гори за зіллям і ліками. Чого ж прагнув Захар Беркут для своєї громади? Знову беремо цитату. Віддати ціле своє життя на поправу і скріплення добрих громадських порядків у своїй рідній Тухольщині. Про що свідчить опис знамені громади Тухлі? З одного здорового пня вироблений весь той суцільний ланцюг, сильний і немов замкнутий у собі, а прицінь свобідний в кождім поєдинім колісці, готовий прийняти всякі зв'язки. Сей ланцюг – то наш руський рід, такий, який вийшов з рук добрих творчих духів. Кожне колісце в тім ланцюзі – то одна громада, нерозривно, з самої природи зв'язана з усіма іншими, а проте свобідна сама в собі, немов замкнена сама в собі, живе своїм власним життям і вдоволяє свої потреби. Тільки така суцільність і свобода кожної поодинокої громади робить усю цілість суцільною й свобідною. Нехай тільки одно колісце трісне, розпадеться само в собі, то й цілий ланцюг розпадеться, одноцілий його зв'язок розірветься. От так і упадок вольних громадських порядків у одній громаді стає раною, котра приносить недугу, а то й заразу для цілого тіла нашої Святої Русі.
Якої ж думки був Захар Беркут про князя Данила, того князя Данила, який прислав Тугара Вовка на Тухольські землі, подарував Тухольські землі Тугарові Вовкові? Не вітцем і опікуном ми вважаємо твого князя, але карою Божою, зісланою на нас за гріхи наші, від якої мусимо відкупуватися щорічними данинами. Чим менше ми про нього знаємо, а він про нас, тим ліпше для нас. І коби вся наша Русь могла позбутися сьогодні його з усіма його ватагами, то, певно, була би ще щаслива і велика. Ось він який Захар Беркут. А тепер давайте трохи попрацюємо над тестами, для того, щоб підсумувати те, що сьогодні на уроці почули. Хто мав право голосу під час копи? Тільки старці батьки та дорослі чоловіки, старці батьки, дорослі чоловіки та молоді хлопці, старці батьки, дорослі чоловіки, молоді хлопці, жінки. Жінки не мали права голосу. Хто відповідав за копне знамено? Старійшина громади, старці батьки, молоді хлопці, закличники. Де відбувалася громадська копа? Під дубом, під кленом, під липою, під сосною. Хто головував на копі? Захар Беркут, Максим Беркут, колективне головування, Тугар Вовк. Скільки років було Захарові Беркуту? Більше 70, більше 80, більше 90, 100 років. Скількох синів мав Захар Беркут? 3, 5, 8, 10. За що люди найбільше поважали Захара Беркута? За його вік, за його розум, за те, що всіх навчав роботи в саду, за його ліки. Що було ціллю в житті Захара Беркута? Сад і пасіка, лікування людей, виховання синів, добробут громади. Що символізує копне знамено? Це просто ланцюг, виділення кожної громади окремо, єдність усіх громад, окови, які закріпачують селян. Чому Тугар Вовк убив Митька вояка? Бо Митько поводив себе з ним зухвало, бо Митько хотів свідчити про давню зраду Тугара, бо Митько відмовився вклонитися Тугарові, бо Митько хотів одружитися з Мирославою.
Яке б покарання присудила громада для Тугара Вовка? Прогнати боярина з Тухлі і розібрати його дім, заставити Тугара працювати в полі разом з усіма членами громади, постійно бути присутнім на копі, віддати Мирославу Захарові за доньку. Хто б подарував Мирославі перстень зі своєї руки? Це вже питання із наступного четвертого розділу. Чингісхан, хан Батий, Пета Бегадир, Бурунда. Ви відповіли на ці запитання? Ну, звичайно, ви добре слухали урок. Тож, дякую вам за роботу і всього найкращого. До нових зустрічей!